Ми знаходимося в Вилкове. Йдемо від причалу до центру містечка і хотіла вам показати, які тут гарні, акуратні вулички. Прибирають. Чистенько, квіточки навколо. Тут абрикоски будуть. А що це такі якісь яблучка дрібненькі? Може, то райські та горіх, виноградники, щоб тіньочок був. Це теж амарант, так?
Да.
А там церква видніється, наш орієнтир. Така бруківочка акуратненька. Кущики. І там квітки. Ну, виноград такий.